Привіт, друзі! Сьогодні я поділюся з вами секретами вибору і приготування баранини без характерного запаху. Коли ви обираєте баранину, важливо її понюхати, потрогати і розглянути з усіх боків. Отже, почнемо з визначення свіжості. Баранина повинна бути блідо-рожевою або червоною, а не бордовою чи коричневою. Чим світліший відтінок, тим свіже і молодше м'ясо. Кусок має бути сухим і не слизьким на дотик. Зверніть увагу на колір кісток і жиру, вони повинні бути білими, без жовтизни. Жиру не має бути багато. Тепер про запах. У сирої баранини повинен бути характерний, але не інтенсивний аромат. Якщо запах сильний і ви його відчуваєте без принюхування, це може бути ознакою некастрованих баранів або особливо пахучої породи. Знайшли хорошу баранину. Тепер обираємо частину. Баранина не найпростіше в приготуванні м'ясо і багато частин потрібно довго варити або тушкувати, бо вони жорсткі. Менше частин підходять для жарки. Наприклад, лопатка підходить для тушкування, плову або супу. Шия для тушкування, рагу, супу або фаршу. Задня нога для тушкування, запікання або жарки. Спина для жарки, ребра для жарки, корейка і окорок для шашлика і гриля, вирізка для плову, грудинка для плову, супу або жарки. А лопатка також підходить для фаршу і жарки. Можливо, вам не подобається запах баранини. Якщо це так, ви повинні знати, що чим більше жиру на м'ясі, тим сильніше воно пахне. Тому перед приготуванням обов'язково циркумфлекс і мійте усі жирові прошарки. Вибирайте світліше м'ясо для менш інтенсивного запаху, і, якщо зовсім не переносите цей аромат, купуйте тільки ягнятину, тобто м'ясо тварин до 3 місяців. Мінімізувати запах також допомагає попереднє маринування. Маринади для усунення специфічного запаху можуть бути різними. Яблучний варіант: натріть на тертці кілька кислих зелених яблук, додайте порізані дольки часнику і 3-4 столові ложки білого сухого вина. Цією сумішшю натріть м'ясо, обгорніть його плівкою і залиште на ніч у холодильнику. Перед приготуванням обмийте м'ясо водою і обсушіть паперовим рушником. Йогуртовий варіант: натуральний йогурт без додатків змішайте з товченим кардамоном, тим'яном та свіжими листям м'яти. Залийте м'ясо так, щоб воно плавало в йогуртовій суміші, закрийте плівкою і поставте в холодне місце на 12 годин. Томатний варіант: склянку томатного соку змішайте з однією столовою ложкою аджики, додайте порізаний часник, по одній чайній ложці гірчичного порошку, чорного та червоного перцю, хмелі сунелі. Залийте цією сумішшю м'ясо і витримуйте від 3 до 10 годин. Гірчичний варіант: 2 столові ложки сухої гірчиці розведіть у 2 столових ложках оцту, додайте склянку рослинної олії, порізаний часник за смаком, порізаний пучок кінзи та по одній чайній ложці червоного і чорного перцю.
Покрийте м'ясо маринадом і залиште на 5 годин. На цьому все, друзі. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!